Одним із способів, який дозволяє власнику або співвласникам бізнесу одержувати доходи легально, без будь-яких негативних наслідків фінансового моніторингу, є дивіденди. У цьому відео розповім, як компанія може виплачувати дивіденди, а також як вони оподатковуються. Відповідно, стане зрозумілим, наскільки економічно доцільно виводити гроші з компанії через дивіденди. При цьому я зроблю акцент на дивідендах, що виплачує товариство з обмеженою відповідальністю, як найпоширеніша в Україні організаційно-правова форма ведення бізнесу. Буде, як завжди, інформативно. Поїхали! Для початку уточню, що таке дивіденди. Дивіденди – це чистий прибуток або його частина, який компанія виплачує своєму власникові. Де цей чистий прибуток зазначається? В залежності від розміру компанії, інформацію про чистий прибуток, який можна виплатити у вигляді дивідендів, відображають у рядку 2350 або у звіті про фінансові результати по формі 2, або у фінансовій звіті суб'єкта малого підприємства по формі 2М, або у спрощеному фінансовому звіті форма 2МС. Товариство може виплачувати дивіденди за будь-який період, що є кратним кварталу, якщо інше не передбачено статутом. Тому при бажанні можна виплачувати хоч щомісячно, передбачивши таку можливість у статуті. Тут може виникнути питання, а як виплачувати частіше року, якщо фінансову звітність компанія подає лише за результатом року і дані про чистий прибуток показуються податковій один раз на рік? Відповідь насправді проста. Не слід ототожнювати періодичність звітування до податкової з підготовкою фінансової звітності для внутрішнього користування, в тому числі для підрахунку чистого прибутку за конкретний період для цілей виплати дивідендів. Для компанії бухгалтер може скласти фінзвітність хоч щомісячно, хоч раз в квартал, не прив'язуючись до необхідності подачі звіту у податкову чи статистику. Компанія виплачує дивіденди на підставі рішення одноособового учасника, або якщо учасників декілька, то оформлюється протокол загальних зборів.
На підставі рішення учасника або протоколу загальних зборів керівник компанії видає наказ про нарахування і виплату дивідендів. При цьому важливий нюанс. Право одержувати дивіденди мають особи, які є учасниками товариства на день прийняття рішення про виплату дивідендів. Тобто, якщо ви стали учасником ТОВ у лютому 2024 року, то ви можете одержати дивіденди з чистого прибутку, який сформувався, наприклад, за 2023 рік. За загальним правилом, ТОВ може виплатити дивіденди своєму власникові за будь-який період, у якому компанія одержала чистий прибуток. І навіть наявність збитків у попередніх періодах не є перешкодою для виплати дивідендів. При цьому законом встановлені випадки, коли ТОВ не має права виплачувати дивіденди. Перший випадок – це коли ТОВ не розрахувалося з учасниками, які вийшли зі складу ТОВ і яким належить виплатити їхню частку, або ТОВ не розрахувалося з спадкоємцями померлого учасника, які не подали заяви про вступ до ТОВ у зв'язку з спадкуванням частки, і загальні збори прийняли рішення про їх виключення. Далі. ТОВ не має права виплачувати дивіденди учаснику, який повністю або частково не вніс свій вклад. Тут, думаю, все однозначно. Щоб щось отримати від ТОВ, треба спочатку в нього щось вкласти. І ще один випадок – це коли ТОВ у зв'язку з виплатою дивідендів не зможе розрахуватися з кредиторами за зобов'язаннями, строк виконання яких настав. Наприклад, якщо строк повернення боргу за кредитним договором настав, однак через виплату дивідендів ТОВ не зможе розрахуватися з кредитором. В такому випадку виплачувати дивіденди заборонено. Інші обмеження для виплати дивідендів можуть встановлюватись виключно статутом товариства. Отже, для того, щоб ваша компанія виплатила вам дивіденди, необхідно вчинити такий алгоритм дій. Перше. Впевнитись, що в періоді, за який компанія планує виплатити дивіденди, зафіксований чистий прибуток. Друге. Впевнитись, що немає обставин, що перешкоджають виплаті дивідендів. По-третє, скласти рішення учасника або провести загальні збори і оформити протокол.
Далі видається наказ про виплату дивідендів, далі виплачуються самі дивіденди і сплачуються податки. Як бачите, виплата дивідендів не є складною процедурою, однак під час прийняття рішення про виплату дивідендів доцільно врахувати рівень податків. Це дасть вам змогу прийняти зважене рішення щодо доцільності легального отримання доходів від бізнесу в такий спосіб, а також порівняти його з іншими способами, які ми обов'язково розглянемо на нашому YouTube каналі в наступних відео. Тож, якщо ця тема вам цікава, прошу лайк і підписуйтесь на канал, а також на найбільш зручну для вас сторінку в соціальних мережах Instagram або Facebook, які додані в описі до цього відео. Оподаткування дивідендів. На розмір податків, що сплачуються під час виплати дивідендів, впливає система оподаткування, яку обрала компанія. Тому розглянемо варіанти виплати дивідендів товариства на єдиному податку, на загальній системі оподаткування і компанією резидентом Дія-City. Власник компанії, якому дивіденди виплачує підприємство на єдиному податку, має сплатити податок на доходи фізичних осіб ПДФО за ставкою 9%, а також військовий збір за ставкою 1,5%. При цьому враховуємо, що компанія на єдиному податку сплачує єдиний податок з отриманого доходу в розмірі 5% або 3%, якщо вона є платником ПДВ. Отже, якщо ви володієте ТОВ на єдиному податку, то легалізація доходів через дивіденди є доволі цікавим варіантом з огляду на те, що ви можете регулярно отримувати дивіденди і сплачуючи при цьому доволі низькі податки. Якщо дивіденди вам виплачує компанія на загальній системі, то під час їх виплати вона отримує з ваших доходів ПДФО за ставкою 5% і військовий збір за ставкою 1,5%. Однак для повноти картини доцільно врахувати податки, що сплачує сама компанія. До виплати дивідендів компанія має сплатити податок на прибуток за ставкою 18%. Тому загальна сума податкових втрат, пов'язаних із виплатою дивідендів, буде значно вищою. А якщо ж компанія ще й є платником ПДВ, то треба враховувати ще й цей податок. Відповідно, таке суттєве податкове навантаження ставить під сумнів доцільність використання цього варіанту. Дивіденди резидентів Дія-City оподатковуються двома варіантами.
Перший варіант – це компанія Резидент Дія-City сплачує податок за ставкою 9% під час виплати дивідендів замість податку на прибуток. Водночас, якщо виплата дивідендів здійснюється не частіше одного разу на 2 роки, то ПДФО та військовий збір власник компанії не сплачує. Другий варіант – це коли дивіденди компанія виплачує частіше одного разу на 2 роки, то податки сплатять як компанія, так і власник. Компанія сплатить податок за ставкою 9% і при цьому утримує з доходу власника і перерахує до відповідного бюджету також ПДФО за ставкою 9% і військовий збір за ставкою 1%. Отже, компанія Резидент Дія-City може виплачувати дивіденди з доволі низьким податковим навантаженням. Однак необхідність здійснювати таку виплату не частіше одного разу на 2 роки, щоб зберегти найнижче податкове навантаження, не дозволить власнику регулярно отримувати легальні доходи у такий спосіб. Водночас треба врахувати, що спеціальний режим для IT-бізнесу Дія-City має багато інших переваг, тому не зовсім коректно розглядати цей режим виключно як інструмент для отримання легального доходу через дивіденди. Більш детально оподаткування компаній резидентів Дія-City буде розглянуто в наших наступних відео. Тож, ще раз пропоную підписатися на наш канал і на більш зручну для вас сторінку в соціальних мережах Instagram або Facebook. Короткі підсумки. Якщо ви володієте компанією на єдиному податку, то ви можете за її допомогою регулярно отримувати легальний дохід у вигляді дивідендів із доволі низьким податковим навантаженням. Якщо ви володієте компанією на загальній системі оподаткування, то під час отримання дивідендів від такої компанії ви сплачуватимете дуже високі податки, і це робить такий спосіб виведення грошей доволі затратним. Якщо ж ви власник IT-бізнесу та володієте компанією, яка є резидентом Дія-City, то за допомогою такої компанії ви маєте змогу отримувати дивіденди з низьким податковим навантаженням, однак не зможете робити це часто.
Якщо у вас лишилися запитання по темі дивідендів, лишайте їх у коментарях під цим відео. Я їх особисто розгляну і по мірі можливості дам вичерпні відповіді. Наразі всім вдалих справ і великих прибутків. А ми вже готуємо нове корисне відео про юридичні аспекти ведення бізнесу. Тож тисни лайк, підпишись на канал. До зустрічі в YouTube.